І серце моє за тебе спокійне, наче годинник, у якому зупинили коліщатко з боєм. Спокійне на цілу зиму. Губи твої не обвітряться, не стануть сухими, не потріскаються. Будеш посміхатися трохи криво, будеш пити воду без бульбашок і чай на травах. Будеш слідкувати за знаками і пропускати пішоходів на зебрі. Не вийдеш на вулицю без шапки, шалика, рукавичок. Не їстимеш солоного, жирного, гострого. Не вертатимеш додому пізно, п'яний з гостями. Будеш гранітний, будеш білий і просто будеш. Моє коліщатко покриється павутиною пилом, може навіть заіржавіє. Але рано чи пізно доведеться його рухати, запускати, пришвидшувати.